Друзі, всім привіт! Сьогодні е, прийшов вже з висновками після завершення прийому їжовика гребінчатого і мухомора червоного. Я закінчив курс прийому, це був тридцятиденний курс. Я приймав по дві капсули е, зранку мухомора і дві капсули їжовика. Так само мені е, сказали приймати дві капсули того самого їжовика і мухомора по дві капсули ввечері. Десь на середині курсу, може за середину, я вирішив, що потрібно, напевне, трошки щось змінити, і я перестав приймати на вечір їжовик, так як їжовик він стимулює роботу мозку, і я розумів, що десь є проблеми з засинанням ввечері, я перестав на вечір приймати їжовик. В мене він ще залишився, я так зранку зараз по дві капсули приймаю, але загалом я можу вважати, що курс і експеримент можна вважати завершеним. Мої висновки, ну, значить, уж, уже більше місяця позаду я не приймаю свої каплі, я сплю досить непогано. Минулий тиждень це було просто казково. Я вже нічого не приймав, і це, ну, сон був прекрасний просто. А що я спостерігаю? Я в п'ятницю випив два нуль тридцять три пива, і у мене були проблеми з засинанням. Тобто мій висновок в тому, що алкоголь, він десь трішки заважає зі сном. Так багато хто каже, що от на вечір можна випив, воно розслабило, і я гарно засинаю. Можливо, так, але напевне, що не мені. Такий ось мій висновок. По... Чи я можу радити загалом ці гриби? Звичайно, абсолютно можу порадити вам, спробуйте. Тут немає чого боятися. Просто люди, чуючи про якісь гриби, думають, що буде зміна стану. Ніякої зміни стану взагалі немає. Ви просто приймаєте, у вас день як день, ви сідаєте за кермо, їдете на роботу, працюєте весь день. Ніяких е- перешкод, змін стану немає. Е- тому, звичайно, пробуйте. Е- що такого цікавого? По, е- загалом по, по грибах, е- я знаю, що їжовик гребінчатий взагалі даю, можна давати дітям з восьми років. Це діти, які гіперактивні, в них дуже розсіяні думки, і саме їжовик дозволяє їм трошки зібрати докупи свої думки і, е, можливо, ця їхня гіперактивність переходить в щось більш таке корисне для них самих же. Але е, більше хотів сказати те, що й сам їжовик, він настільки е, доброякісний, що його дають навіть дітям від восьми років. Тому боятися нічого не треба. Я не буду рекламувати компанію, в якій я брав е, ці гриби. Ну, чисто для того, що я не рекламую нічого. Цих грибів зараз в мережах знайти дуже багато. Я насправді після того, як почав спілкуватися на цю тему з людьми, наші телефони, ви знаєте, вони слухають все. Ну і мені зразу ж після цього почало підкидати багато різної реклами, і навіть рекламу того магазину зі Львова. Це зі Львова, цей магазин. Єдине, що можу сказати. І мені навіть той магазин почало підкидати в рекламі. Тому е, пробуйте. Ну, тут сказати, що спроба грошей не вартує, е, важко, тому що ці гриби коштують грошей. Я заплатив за е, два види грибів, за дві баночки на курс тридцять днів е, близько тисячі сімсот гривень вони вартували, але в цей момент я можу сказати точно, що вони того вартували саме мені. Бо, ну, в мене було, от чесно, я повторюсь, стосовно капель, в мене була надзвичайно велика залежність від них. Я пив уже кожен день ті каплі, бо я розумів, що я не засну. У мене були спроби їх не пити, але закінчувались спроби просто тим, що через дві години не мож... я не міг заснути, через дві години я просто йшов і пив каплі десь там в першій ночі, півдруга ночі, для того, щоб хоча б якось, ну, заснути. Після них я прокидався зранку, так, я спав, але я такий м'ятий дуже прокидався. Ну, від них ще десь так зранку годинки дві після того, як прокинувся, ще треба відходити. Тому що, ну, вони насправді дуже заминають мозок, мене це от найбільше лякало і піднапрягало. Після гриб, ну, з грибами в мене цього немає. Так, я встаю, може там зранку такий, ну, сонний, ще би трошки поспав. Але я вмився, поїв, все, я чую, о, я вже прокинувся, супер. З каплями в мене цього не було. Тому пробуйте. Е, чи я буду другий курс іти? Бо насправді мені говорили, що е, іде перший курс тридцять днів, далі пауза три тижні і знов курс тридцять днів. Чи я буду їх брати? Можливо, так. В мене є ще два тижні, щоб подумати, тому що в мене от тиждень я вже мухомор не приймаю, в мене є ще два тижні на подумати.
Чи варто, чи не варто мені це робити. Якщо я буду брати, я точно вже буду брати е, шістдесят, е, не шістдесят, сто двадцять капсул, на, знов на тридцять днів сто двадцять капсул мухомора і половину шістдесят капсул тільки їжовика буду брати, гребінчатого. Я подумаю, швидше всього я буду знову е, проходити ще один курс. Якщо в мене будуть якісь цікаві е, факти, я буду з вами ними ділитися. А на зараз дякую за увагу. Кому цікаво, перегляньте від першого відео по це, яке я зараз знімаю. Зробіть для себе якісь висновки. Головне, просто не бійтесь цього. Тут нічого такого немає. Абсолютно. І плюс це є натурпродукт. Ви не п'єте ніяку хімію. Ви п'єте, це гриби, це те, що дала нам природа. А все, що дала нам природа, це прекрасно. Тому всім добра. Приєднуйтесь, будь ласка, до мого каналу. Я буду знімати ще якісь цікаві відео. У мене там є багато цікавих відео. Я думаю, щось можете для себе знайти. Тому радий, радий був бути з вами. Всім добра і будьте здорові. Всім гарного сну. Па-па!